Історія Російської імперії наскрізь покрита кров'ю. 500 років, прикриваючи словами про захист своїх інтересів, порушуючи договори і правила, Росія прагнула до розширення своїх територій. Захопити нові землі, жорстоко розправитись із мирним населенням, посіяти страх перед військовою міцю і почати нову агресію – політика Російської імперії з початку її існування. Війна – суть і сенс Російської держави. Офіційна російська історія завжди оспівувала військові перемоги, але про поразки воліла мовчати. А їх в історії Росії було чимало. Польща – горда і красива, гостинна, хоробра та завзята. Країна замків і костелів, парків та озер, країна, де шанують віру, культуру і працю. Відносини між Польщею та Росією були напруженими завжди, і хиткий мир регулярно переривався кривавими війнами. З 18 століття протягом майже 200 років Росія 8 разів воювала проти Польщі. Разом із союзниками 3 рази анексувала польські землі, перш ніж у 1918 році Польща змогла повернути собі незалежність. Однак у 17 столітті становище було протилежним. Після смерті Бориса Годунова в Росії розпочалися смутні часи. Бояри вели боротьбу за владу, з'явилася ціла низка претендентів на трон, названа лжедмитрами, і окремі польські магнати брали активну участь у їхній підтримці. Князь Шуйський, який претендував на престол, уклав договір зі шведами про створення військового союзу проти Польщі. Король Польщі Сигізмунд III розгромив російсько-шведське військо, і 2 роки Москва була під владою поляків. Результатом війни став договір про перемир'я на 14,5 років. Речі Посполиті відходили Смоленська, Чернігівська та Сіверська області. Смутні часи закінчилися обранням нового царя, молодого Михайла Романова. Але насправді правив його батько, патріарх Московський і всієї Русі Філарет, політик хитрий, обережний і досвідчений, який у смутні часи побував і на службі у Лжедмитра І, і у полоні у поляків. У 1632 році після смерті Сигізмунда III і до коронації його сина Владислава період безкоролів'я настав у Польщі. Філарет вирішив цим скористатися.
1618 року в Європі почалася масштабна 30-річна війна, остання велика релігійна війна в Європі, в якій католики протистояли протестантам. Річ Посполита та Росія у війні участі не брали, але Польща природно підтримувала католиків, а Росія відкривала кордони для протестантських купців. Протестантська коаліція була зацікавлена в тому, щоб Росія почала війну проти Польщі. У Росії теж хотіли повернути втрачені в смутні часи області, але Філарет прекрасно усвідомлював відсталість своєї армії. Почалися реформи. За голландським зразком відливали нові гармати, в Європі закупили 15 тисяч мушкетів, за шведським зразком зросло виробництво гармат для підтримки піхоти, проводили рекрутські набори. У 1629 році ухвалили рішення набирати іноземних найманців. 7 піхотних російських полків пройшли коротке навчання за європейськими практиками військової справи. Володіючи прекрасною розвідкою, Річ Посполита знала про переозброєння російської армії, але економічне становище було слабким, і депутати Сейму відхилили запити щодо збільшення субсидування та підготовки до війни. Великий канцлер Лев Сапєга конфліктував із литовським гетьманом Кшиштофом Радзивілом, який вимагав п'ятикратного збільшення армії. Сапєга розумів загрозу, тож набір до армії тривав, зброю виробляли, а фортеці укріплювали, але без зайвого обтяження скарбниці. Може, розрахунок Сапєги і був вірний, Філарет справді до останнього сумнівався у своїх силах, але 30 квітня 1632 року раптово помер король Сигізмунд III. Верховна влада в Польщі ослабла, і 20 червня Російський земський собор, скликаний Філаретом, ухвалив іти на Польщу війною, порушуючи укладений 13 років тому договір про перемир'я. До початку війни Росія збільшила свою армію до 120 тисяч осіб. Безпосередньо на вторгнення в Польщу було виділено 60 тисяч і підготовлено 256 гармат – величезна цифра для тих часів. Мобілізаційні зусилля Речі Посполитої становили 37 тисяч піхоти, кавалерії, козаків і канонірів. Командувати російською армією призначили Михайла Шеїна, досвідченого воєводу, який командував обороною Смоленська від поляків 20 років тому, потрапив у полон і був звільнений разом із Філаретом. Незважаючи на оголошення війни 20 червня, Шеїн отримує наказ висунутися до Можайська тільки 9 серпня, а саме вторгнення відбулося 30 вересня. Через місяць російські війська взяли фортецю Дорогобуж, їхня перша велика перемога в цій війні. У листопаді та грудні російські війська істотно просунулися вперед, зайнявши багато дрібних фортець і містечок. Попри успіхи, назрівали і проблеми.
Осіннє бездоріжжя знизило швидкість просування російської армії, а вмілі удари поляків і литовців по логістиці призвели до того, що війська почали голодувати. І тим не менше, наприкінці жовтня до Смоленська прибув авангард російської армії і почалася облога, яка тривала майже рік, давши неофіційну назву цій війні «Смоленська». Смоленський гарнізон налічував 2212 осіб і мав потужну артилерію в кількості 170 гармат. Його штурмувало 25 тисяч найкращих російських солдатів, які спочатку мали 120 гармат, втім із Москви підвозили гармати нового зразка. Визначивши найслабші стіни фортеці, росіяни розмістили навпроти свої основні знаряддя. 40 гармат, що стріляли 24 і 30-фунтовими снарядами, важку батарею «Кіт», що стріляла 48 і 55-фунтовими снарядами, і доставлену з Москви на кількох десятках коней супергармату «Єдиноріг» зі снарядами в 70 фунтів. Навесні 1633 року російська артилерія робила по Смоленську від 400 до 600 пострілів на день. Росіяни розвалювали стіни, поляки будували насипи. Штурми відбувалися регулярно. Один із найбільших розпочався 20 червня 1633 року, коли порохова міна з 24 бочками пороху підірвала круглу вежу біля Малаховських воріт Смоленська. При цьому російські війська стояли надто близько до місця вибуху і суттєво постраждали. Російська піхота на чолі з іноземними офіцерами кинулася в провал, де їх зустріли безжальним гарматним і мушкетним вогнем. Незважаючи на величезні втрати, російські командири повторювали атаки, що тривали 16 годин, але успіху домогтися не змогли. У серпні 1633 року в армію Шеїна, яка мала величезні проблеми з логістикою боєприпасів, пороху, продовольства і особового складу, прибуло останнє підкріплення – 2400 рейтерів і драгунів. Таким чином, загальне число тих, хто штурмував місто, сягнуло 30 тисяч. Незважаючи на річну тотальну облогу, полякам вдавалося постачати 3000 захисників фортеці їжу, зброю та боєприпаси. У вересні вже коронований Владислав IV підвів велике військо до Смоленська. 4 жовтня Смоленськ був звільнений від облоги. 26 лютого 1634 року, не дочекавшись допомоги від Москви, армія Шеїна капітулювала і була роззброєна. Владислав спробував закріпити успіх походом на Москву, але росіянам вдалося його зупинити.
14 червня 1634 року було підписано вічний мир у Поланові, який підбив підсумок цієї війни. Усі землі залишалися за Польщею, Росія виплачувала 20 тисяч сріблом контрибуцій, а російський цар відмовлявся від претензій на Естонію, Лівонію і герцогства Курляндії та Земгалії. Зі свого боку, за 20 тисяч рублів Владислав відмовлявся від претензій на російський престол. Незважаючи на явні прорахунки головнокомандувача російського війська царя Михайла Романова, винним у поразці зробили Шеїна. Йому пригадали роки польського полону і фактично звинуватили у зраді. Заступитися було нікому, його покровитель Філарет помер за півроку до капітуляції. Після тортур і швидкоплинного суду Шеїна стратили на Червоній площі, майно забрали до скарбниці, а сім'ю заслали. Михайло Романов став родоначальником династії російських царів, що проіснувала 300 років. Останній його спадкоємець був разом із сім'єю розстріляний 1918 року, а створена Романовими імперія розвалилася. Владислав IV розбив Росію, зупинив татарську навалу, уклав перемир'я зі Швецією, мудро керував країною, спонсорував архітектуру, був меценатом і покровителем культури. На його честь названо польське місто Владиславово. Укладений за підсумками війни вічний мир між Росією та Польщею був віроломно порушений Росією через 21 рік.